Європа буде посилювати санкції щодо Росії. Третє, Україна обов'язково має бути за столом переговорів, і Європейський Союз має бути за столом переговорів щодо закінчення російсько-української війни. І четверте, найсильніший пункт є четверте, що країни, дослівно, які будуть мати бажання створити коаліцію охочих, мені більше подобається слово коаліція рішучих, ну вони вирішили сказати про коаліцію охочих, буд, і готові розглядати питання посилки миротворчих військ в Україну, оцей пункт є самий сильний. І я би зараз не е, колупався в деталях, чи ті військ, чи ті країни, які складуть ту коаліцію охочих, е, ведуть мову про посилку миротворчих військ після припинення вогню, чи вони рано чи пізно наважаться послати війська в Україну всупереч і до.